Хух. Холодно, просто капець. Риби поки не знайшов, ходжу, шукаю лісами і дебряками. Да, тут дуже симпатичне місце. Візуально, як мінімум. Правда, би чоботи не помішали. Пів, пірі, пів, пів. Тут там мілкота якась трошки. Ну, дуже мілко. Треба шукати глибшу точку. Але в такому місці рибачити <laughs> це вже просто кайф. Та й постояти. Якась зовсім пасивна риба. Пасивно, пасивно, але давить гарно.
Отлично. Come on. Come on, girl. <laughs> Yeah. Фух. All right. Фу, отаку я звалив самочку. Фу. Ого. Nice. Ходжу, брожу, шукаю рибу. Сьогодні, звісно, вітерець адський. На вулиці знову мінус. Ой, знову той самий колега на місці. Коротше, будемо дерзати. Дубак страшний. Блін, конечно, мінус 5 не відчувається як мінус 20. Кольця замерзають. Вау. Блін, всадило так раптово, аж не поняв, що робити. <laughs> Ага. <laughs> Аж сачок замерз від тої холодини. Блін, кольця замерзають, сачок замерзає. Це труба.
Крутить нормально. Єдиний прикол, замерзають кільця дуже швидко, і навіть не встигає шнур пройти через кільця на фракціоні, коли треба. Добре, давай закінчуємо з тобою. Опа, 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 опа. Накрутила на себе. Оп, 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 оп. Є. Фух. Є. Ну, ну, ну. Опа. Так сіла. Невеличкий стілхедик. Але гарний. Початок є. Ох. Коротко про оснастку розкажу. Поплавочок, поплавок, дробинки, гачок вісьмерка, корда мікса і мішечок з ікрою, правда, цей вже погрижений. <laughs> Флагман Монтерей зломаний ківертіп і замість кольця замінений якби на тюльпан. Отакий в нього стрій виходить, дуже гарний. Холодно капець, мінус 5, ще й вітер 9 метрів. Правда, тут трошечки схований я за вітром, але катастрофа, стояти дуже важко.
Такий от фінальчик. Коротше, тяжкувато щось останні дні. То була вода висока і дуже грязна, не клювало. Вчора щось вроді якби все непогано, правда, вода ще була мутнувата. Занадто якби. Але принаймні покльовок я не отримав. Сьогодні теж прокатався немало. Лупанув тільки одну рибу, і то так, скажем, на фінальній ноті. І дуже якось це вийшло складно. Але нічого, практикуємося, вчимося. Як-не-як риба для нас, ну, принаймні для мене, вона нова. І в неї нові забаганки, інші побажання, хоче одне, друге, третє. Коротше, експериментуємо. Так, не знаю, може комусь буде цікаво, як засолюю ікру. Тому що буває таке, що сам по собі дуже ястик склеєний, ікра між собою дуже склеєна, вона не сипеться. Пробував пересіювати через сито, вона починає багато білка виділяти і клеїться між собою, тої клейковини, я не знаю, що це таке. Принаймні, найкращий метод – тепла вода, чуть-чуть підсолити її. І пальцями так от її перебираємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по одній, по дві, отак фу-фу-фу. <clears throat> І так працюємо. Трохи часу займає, але ікра виходить ціленька і не склеєна, без пленочок, без того всього. Так плавно, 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 так от її виділяємо від пленки. Тут же пленка у нас. Так, хоп-хоп. Довгий процес. Це щоб ніхто не думав, що дуже легко добитися чистої, гарної ікри. Готової. От так. Чик-чик-чик-чик-чик. Коротше, запам'ятовуйте, тепла, тепла вода і сіль. І працюємо. Потім промиваємо. То я вже покажу зараз, як прочищу цей. Ось така в нас пленочка залишається. Це, власне, і є ікряний мішок. Тут у нас ікра. А тепер процес такий. Набираємо воду і помалу починаємо ікру по чуть-чуть так промиваємо. Ікра внизу лишається, всякі пленочки, залишки лопнувших ікринок і всього такого остального залишається зверху.
Чик. І повторюємо процес. Ще кусочок пленочки. Чик. Ще кусочок пленочки. Так, довго, нудно. Ще такий момент, чого пальцем так перебираю. Просто риба буває різної кондиції, точніше готовності до нересту. Якщо риба вже не реститься, або зараз буде нереститися, або дуже скоро буде нереститися, то в неї ікра прямо, якби вона вже не склеєна, вона з неї дуже легко вичавлюється. Якщо риба ще до нересту не готова, але ікра вже в принципі дозрівша, тоді вона дуже склеєна, її важко перебрати сіткою. Або там ситом, або ракеткою, або я не знаю, хто там чим займається. Ну, принаймні дуже багато лишається білої такої клейковини, яка не дає нормальну ікру відсіяти. <clears throat> Ну, трохи побавилися. Ось так її промивали, промивали, промивали. Опа. І ось. Вона на початку така трошки біліша, а вже після того, після засолки вона набирає колір. Коротше, беру такий друшляк і починаю її плавно сюди заливати. Тепер даю їй стікти. Ну, от така от. Ну все, ікра стекла. Переносимо її в тару. Далі, коротше, процес засолки: я роблю сухий посол, засипаю сіль, але тут же, скажімо, якоїсь пропорції я вам не скажу. Бо солю чисто по досвіду, багато вже ікри пересолив різної. <clears throat> І даю трошечки олії, можна оливкової, можна соняшникової, рафінованої. Тут же теж як вам, яка у вас є, яка вам більше смакує. І все, після засолки в холодильник на ніч і можна їсти. Але що скажу по стілхедовій ікрі, якщо ви любитель, Тої консервованої ікри, яка продається в нас, то рекомендую цю ікру потримати в холодильнику кілька днів, так щоб вона, там, не знаю, в ній відбуваються якісь а-ля процеси, може якісь там жири, білки, щось розпадається. І вона тоді набирає іменно того такого баночного смаку вже, до якого ви всі привикли. Бо так свіжа вона має, скажімо, такий смак, що не всім може сподобатись. Дуже, дуже такий чути рибою якоюсь там, що ли. <laughs> Не знаю, коротше. Ну ось. Це вже після засолки. От ви її починаєте підмішувати, зараз просолюється. Ось такий в неї колір починає появлятися. А завтра в неї буде прям вже такий, як треба, до якого всі звикли.